Доброго ранку! Сьогодні двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття в старшій групі з грамоти. Тема заняття – звук С та буква С. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Ми з вами згадаємо, які букви ми вже з вами вивчали, та познайомлю вас з новою приголосною буквою. Тож сідаємо зручно та дивимося уважно на екран. Я сьогодні вас, дітки, ознайомлю з новою буквою, буквою С. Ми вимовляємо та чуємо з вами звук С. А на письмі це буква. Ось велика С, а ось маленька буква С. Але щоб ви гарно розмовляли, давайте виконаємо вправи для язичка. Ранок язичка розпочинається з розминки. Давайте виконаємо вправу годинник. Ось ви бачите зображено на картинці, як необхідно цю вправу виконувати. Потрібно відкрити широко рот, губи розтягнути в посмішці і кінчиком вузького язика тягнутися то до правого, то до лівого вуха в різні куточки ротика. Слідкувати, щоб губи не рухалися. Повторюємо цю вправу десять-п'ятнадцять разів. Слідуючи вправу, щоб язичок вправно працював, виконаємо смачне варення. Необхідно відкрити ротик, витягнути широкий язик вперед та облизати верхню губу. І заховати потім язичок. Також ми повторюємо цю вправу десять-п'ятнадцять разів. І наступна вправа називається трактор. Потрібно побринчати стиснутими губами. Бррр, бррр, імітуючи звуки трактора.
Ось ми підготували свої язичок, ротик для вимовляння різних звуків. Давайте згадаємо, з якими буквами я вас уже познайомила. Що це за буковка? А, правильно. Наступна. О. Слідуюча. У. І. І. Це які букви? Так, голосні. І познайомилися з приголосними буквами М та Н. Як я вам на початку заняття сказала, що сьогодні ми будемо говорити про звук С та букву С, тож розглянемо ось цю картинку. Кого ви бачите на картинці? Так, сорока. Який перший звук в цьому слові ви почули, коли я вимовила це слово? Так, звісно, звук С. І він який? Так, приголосний твердий. І як ми його позначаємо, коли виконуємо звуковий аналіз слова? Звісно, однією рисочкою. Со, ро, ка. За звуком С який звук іде? Так, голосний. І це кружечок. Наступний звук який? Так, Р. І де він знаходиться? Так, всередині слова, правильно. І позначаємо його вірно однією рисочкою. Який звук іде за звуком Р? Так, голосний — це кружечок. І наступний звук, так, твердий, приголосний. Це К, і ми позначаємо його однією рисочкою. І останній звук який? Ну, звісно, голосний. Со, ро, ка. Со, ро, ка. Яка цифра зображена на цьому малюнку? Так, це цифра сім. І перший звук який ви чуєте? Так, звук С. І який він в цьому слові? Сім. Так, дітки, м'який приголосний звук, тому що за ним іде звук І.
І він позначається, вірно, двома рисочками. А за ним йде звук І, я вже вам підказала. І ми позначаємо його так, кружечком. І останній звук у цьому слові сім. Так, звук М – це твердий приголосний звук. Сім. Назвіть слова і визначте місце звука С в словах. Що ви бачите на цій картинці? Що це? Так, сніжинка. І де знаходиться звук С? Так, молодці, на початку слова. Сніжинка. А це хто? Собака. І який перший звук? С. Тобто звук С у цьому слові знаходиться на початку слова. А це хто? Сонечко, так. І який перший звук ви чуєте? Звук С. І де він знаходиться? Ну так, якщо він перший, то на початку слова. А сонечко сіло на що? На листок. І де ви чуєте в слові листок звук С? Так, всередині слова. А це що, дітки? Так, писанки, правильно. І де ви почули звук С? Писанки. Так, всередині слова. І це хто? Остання картинка? Так, сніговик. І де ви його чуєте, звук С? Ну, звісно, на початку слова. Давайте розглянемо наступні картинки. Це що? Сонце. І де розташований звук С в цьому слові? Так, на початку слова. А це що? Сідло. Так, правильно, звук С також знаходиться на початку слова. А ще в якому слові звук С знаходиться на початку слова? Так, в слові соняшник та сапка. А це що? Луска. І де знаходиться звук С? Так, всередині слова, правильно, молодці. А як називаються ось ці квіти?
Іриси. Так, якщо ми скажемо іриси, то де ви почули звук С? Правильно, всередині слова. А якщо я скажу ірис, так, то звук Су, С ви почули в кінці слова. А зараз ми виконаємо звуковий аналіз слова сани та сіно. Перший звук ви чуєте С. Це який? Так, твердий приголосний. Ми його позначаємо однією рисочкою, вірно. За ним іде звук А. Це голосний, правильно. Слідуючий звук який? Н. І ми позначаємо його однією рисочкою, вірно. І за ним іде так, голосний. І це, так, це кружечок. Сіно. Який перший звук ви почули в цьому слові? Правильно, м'який приголосний, і він позначається, так, звісно, двома рисочками. І за ним ми чуємо голосний сі. Так, ми позначаємо його кружечком. Слідуючі звуки це так, н, твердий приголосний, і за ним голосний. І знову кружечок. Дві рисочки, кружечок, рисочка, кружечок. А зараз ми з'єднаємо з вами звуки та вимовимо їх разом. І в нас вийде склад. Звук С та І, як ми будемо проспівувати? Сі. Так. Звук С і О, як ми проспіваємо? Со. Звук С і У, як ми будемо проспівувати? Су. Звук С і А. Як ми проспіваємо? Са. Правильно. І звук С і Е. Си. Правильно, дітки. А зараз я вам пропоную промовити разом зі мною чистомовку зі звуком С. Са, са, са. Навколо краса. Со, со, со. Велике колесо. Ус, ус, ус. Сивий вус. Ас, ас, ас. Ми пили смачний квас. А тепер разом зі мною.
Са, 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 навколо краса. Повторюємо. Са, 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 навколо краса. Со, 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 велике колесо. Повторіть разом зі мною. Со, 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 велике колесо. Ус, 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 сивий вус. Повторіть разом всі зі мною. Ус, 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 сивий вус. Ас, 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 ми пили смачний квас. І повторіть ще ці слова. Ас, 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 ми пили смачний квас. І я вам пропоную ще послухати вірш, і ви мені скажете, якого звука ви почули тут найбільше. Сіра гуска їсть овес. І сичить сердито. С. Сіра гуска, не сварись. Ось ця буква, подивись. Як серпанок молодик, як рогали, маківник. І який же звук ви тут почули часто? Так, звісно, звук С. А в яких словах? Так, гуска, сіра, овес, їсть, сердито, сичить, сіра, сварись, ось, подивись, серпанок. Ось в цих словах є звук С. Звук С може знаходитись як на початку слова, як всередині, а так і в кінці слова. Про який звук ми сьогодні з вами говорили? Так, звук С. А з якою буквою новою я вас сьогодні познайомила? Так, з буквою С. Вам завдання знаходити в оточуючих предметах слова, в яких є звук С. Це слова можуть бути зі звуком С на початку, наприклад, слон, слово, сідло, стіл, стілець, а також можуть бути слова, щоб звук С був всередині слова. Це колесо, краса і інші, а також і в кінці слова, наприклад, квас. Сьогодні ми вже про ці слова говорили. Тому шукайте, називайте та промовляйте слова зі звуком С. Та називайте, які звуки тут, чи м'які, чи тверді, голосні чи приголосні. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня. Будьте здорові! До побачення, мої любі! До нової зустрічі!